Дякую, що знайшли час до нас долучитися, бо дійсно бачимо із повідомлень від наших військових про те, що так чи інакше, але контрнаступальні дії певні відбуваються. І бачимо, що так, достатньо велика у нас зараз дійсно протяжність фронту, і ворог, вочевидь, на тимчасово окупованих територіях десь більше, десь менше, але готувався до того, що можуть бути з нашого боку наступальні дії, але так чи інакше ми вже бачимо навіть такі результати, як 9 кілометрів квадратних на сході звільнені, 28 на півдні. Отже, як зараз можна охарактеризувати ту ситуацію, яка відбувається от по лінії зіткнення на фронті, зокрема?
Ситуація така, що дуже очевидно, що Сили оборони України перехопили ініціативу, і це головне. Тактична ініціатива, нав'язування порядку денного – це, напевно, є головним таким моментом сьогодення. Але з іншого боку, ми бачимо, що військове командування та й військово-політичне командування погляди вже, так би мовити, свої спрямовують на 11-12 липня, тому що саме зараз вже йдуться останні такі торги, так би мовити, в лапках, безумовно, торги, про те, що Україна може отримати на саміті. І, звісно, що сам хід наступу, сам стан того, що відбувається на лінії зіткнення, дуже впливає на все це. Хоча, начебто, ще там тиждень тому можна було казати, що всі головні, так би мовити, питання вирішені. Мені здається, що деякі речі можуть бути такими, що вони і досі є до кінця невирішеними, і про це свідчать кілька таких моментів. Ну, по-перше, минулого тижня це інтерв'ю головнокомандувача генерала Залужного. Це дуже важливе інтерв'ю, в якому він фактично наголосив, що йому не вистачає, що силам оборони України не вистачає озброєнь для того, щоб досягти тих результатів, на які ми всі очікували. І це дуже важливо, що є відвертість і є публічна відвертість, тому що багато хто, ми пам'ятаємо, ще з середини 22-го року намагався якось так ситуацію закамуфльовувати і говорити, про те, тобто ставити політичні нюанси, ставити на більш вагоме місце, ніж, власне, життя вимагає. Ну, я нагадаю, що в вересні 22-го року, і це було дуже приголомшиво для України, що Колін Каль, заступник глави Пентагону, тоді сказав, що не треба Україні ракет оперативно-тактичних ракет до «Хаймарс», тобто «Атакмс». Тоді як навпаки два генерали наші, Залужний і Забродський, написали статтю тоді про те, що, власне кажучи, Україні потрібні такі ракети, щоб здійснювати удари, в тому числі по дальніх таких об'єктах, відсовувати логістику, зокрема на території Кримського півострову. І от пройшло понад вже 9 місяців з того часу, і знову Залужний звертається з тим, щоб надали такі ракети. І ці ракети, надання цих ракет якраз може бути, ну, приурочено, так би мовити, да, до саміту НАТО. Тому що вже відомо, і фахівці вже висловилися, і сьогодні, до речі, така була досить цікава стаття в виданні «Політико». Там писав Ішингер, це колишній голова Мюнхенської конференції з безпеки, де він чітко вказав, що членство в НАТО не розглядається для України зараз. І він пояснив, чому. Тому що надання Україні повного членства в НАТО – це автоматично вступ країн НАТО в пряме зіткнення з Росією, тобто те, чого вони, власне, побоюються. І тому цього не може бути. Не може, як не може бути і таке питання, постановка питання так, що повне членство Україні в НАТО буде надано після того, як буде припинено вогонь і, власне кажучи, відбудеться завершення гарячої фази війни. Тут Ішингер каже, дуже цікаво, що це буде тоді така ситуація, що Росія матиме можливість вести ці бойові дії скільки завгодно. А, власне кажучи, таке постановка питання, таке це свідчення того, що НАТО досі не прийняло, в НАТО досі немає рішення про те, щоб Україна звільнила всі свої території. Не несподівано саме сьогодні президент Зеленський сказав, що з окупованим Кримом війна не завершиться. Чому він сказав? Це практично дзеркальна відповідь на рішення НАТО, що Україну можуть таки примусити до компромісів, маючи вплив. Власне кажучи, саме цьому присвячено розгортання виробництв, і зараз це пришвидшено дуже серйозно. Ми знаємо, що відбулося вже 100 днів після того, як у нас є нове керівництво Міністерства стратегічних галузей промисловості, і до 100 днів, це було на вихідні, новий міністр написав в Telegram, що за червень вироблено більше, ну він сказав виробів, ми розуміємо, що ми маємо на увазі під словом вироби, Вироблено цих виробів вдвічі, в кілька разів, перепрошую, більше, ніж за весь 22-й рік. Тобто він натякнув, що у нас зрушилось питання, льот таки тронувся, і у нас пішло виробництво важливих елементів для підживлення наших бойових спроможностей. Далі паралельно Міністерство цифрової трансформації запускає і дуже потужно прискорює, власне кажучи, дронове виробництво, програму виробництва дронів. Ну і ми знаємо про те, що зараз і Міністерство оборони, і підприємства колишнього Укроборонпрому, зараз це вже Українська оборонна промисловість, працюють над ракетною програмою і над тим, щоб в Україні з'явилася ракета дальністю 1000 кілометрів. Про це Резніков заявляв ще 9 червня, натякаючи, що в липні ми від НАТО очікуємо саме надання, ухвалення рішення про надання Україні критичних технологій, в тому числі ракетних. Ну, подивимося, як це буде. Синхронно з цими всіми заявами з'явилося так само і в виданні Washington Post, і там виступив такий Макс Бут, це постійний такий дуже цікавий автор, який постійно пише, постійно в самі критичні, в найбільш критичні моменти. І зараз, власне, такий критичний момент. Він каже, що українцям потрібна потужна допомога для забезпечення цього наступу і забезпечення перемоги. Він згадує, що ще жодна з 9 бригад нових, створених для наступу, не входила в бій, не використовувалась, але разом з тим він вказує на те, що були поставки неякісних озброєнь, які, ну, зокрема, згадує італійську поставку з артилерійських систем, і вказує на те, що Захід зараз мусить не критикувати Україну, а більш потужно надавати нам зброю для перемоги. Отже, все збігається. Ми зараз всі насправді говоримо про наступ, але чекаємо 11-12 липня. Це зараз ключова подія, і саме цьому присвячено зараз все те, що відбувається на лінії зіткнення.
Так, звичайно, що найтакі вагоміші аргументи, вони саме звідти, саме з фронту нашого і будуть озвучені на полях того саміту. Але ми бачимо, що те, що у Вільнюсі буде відбуватися, воно неабияк цікавить і нашого ворога. Вже, зокрема, кажуть про те, що ті провокації, які можуть бути здійснені на ЗАЕС, зокрема, це може бути підрив, я так розумію, басейну охолоджувача чи якихось інших агрегатів, саме пов'язують із тим, що може це зробити якраз у дні, коли Цей саміт буде відбуватися, бо перед ним, от на 5 липня, якщо не помиляюся, частина працівників звідти має бути евакуйована. І тут же не лише ЗАЕС. Я так розумію, що провокації ще на одному великому достатньо підприємстві готуються, зокрема про кримський «Титан» зараз скажу. Наразі є інформація, що окупанти поставили туди систему «Панцир С-1». Отже, на території хімічного заводу розміщено зенітні комплекси. Повідомляє про це команда розслідувачів Evacuation Info. На їхню думку, це передумови виникнення аварійної ситуації всередині заводу «Кримський титан». Навколо хімічного підприємства окупанти розмістили ППО, фактично мілітаризуючи завод, і там можуть розташовуватися штаби, можуть розташувати склади із боєприпасами. Тоді у разі вибуху окупанти спробують перекласти відповідальність у тому, що сталося, на Збройні сили України. Однак докази того, що саме ворожі війська завезли на хімічний завод техніку, боєприпаси, створивши тим самим загрозу екологічної катастрофи. Я нагадаю, що і наша розвідка неодноразово повідомляла про те, що там і є мінування, є якісь в тому числі накази для хімічного захисту рашистських військ, тобто там теж може бути все, що завгодно. Отже, система «Панцир С-1» біля «Титану», про що це може нам, зокрема, зараз говорити? Чи це підвищує ризики аварії на підприємстві?
На жаль, Катерина, мушу констатувати, що ці відкриті, так би мовити, дані, те, що ми можемо слідкувати за відкритими джерелами, вони свідчать, що ризики, на жаль, збільшуються. І це стосується і Запорізької атомної станції, це стосується підприємства «Титан». І фактично, про що йдеться? Йдеться про те, що Путін і його кліка, вони готові до масштабних катастроф, і техногенні катастрофи для них це більш привабливо, тому що вони намагатимуться це закамуфлювати під якісь інші події. Ну, зокрема, під якусь помилку чи щось таке. Пам'ятаємо, коли була підірвана Каховська дамба, то навіть Financial Times там підігравала видання і казала, що ну треба розглянути ще і можливість руйнації, саморуйнації, да, Каховської дамби. Але так чи інакше, ситуація виглядала у такий спосіб, що Захід практично не відповів на ситуацію з підривом Каховської дамби. І це надало фактично путінському режиму, надало можливості продовжувати свій шантаж і продовжувати діяти зухвало і з таким високим рівнем авантюрності. І цей авантюризм, який притаманний був і Путіну, і його фактично його слугам завжди, він зараз може ну, дійсно мати віддзеркалення у дуже конкретних негативних діях. Тому, якщо ми кажемо про безпосередньо ці панцирі, то це може бути ситуація, видана за те, що, скажімо, Україна нанесла високоточний удар, щоб знищити техніку протиповітряної оборони, і у такий спосіб начебто зробила таку катастрофу. Але насправді саме такі речі це є почерком ФСБ, і постійно це використовувалося ФСБ разом з Путіним, починаючи з 99-го року, коли житлові будівлі підривалися для того, щоб підживити чеченську кампанію і створити настрої такі негативні, античеченські у населення і спровокувати на таку вбивчу загарбницьку війну. Так само і зараз це все іде, і якщо казати про позитивні нюанси, то це те, що українські системи протиракетної оборони, і, зокрема, американського виробництва, системи «Петріот», кожного дня демонструють все більший потенціал і навіть потенціал ураження літаків, наприклад, на території Росії, тобто за межами українських кордонів. Це збільшує наші можливості, збільшує наш потенціал, і в тому числі, можливо, під час якихось таких, ну, ми розуміємо, що якщо йдеться про Запорізьку атомну станцію, то це, скоріш за все, може відбутися там безпосередньо всередині якийсь підрив або якесь руйнування. І той факт, що власне російські загарбники залишають Запорізьку атомну станцію і залишають і ті колаборанти, які діяли на боці окупаційної влади, це, звісно, насторожує і вимагає підготовчих дій. Але, з іншого боку, це може бути і частиною продовження шантажу, який притаманний завжди російській стороні.
Так, ми розуміємо, що це одна з їхніх сильних сторін. Пане Валентине, ми можемо зараз говорити, от на скільки відсотків зараз є ймовірність того, що на ЗАЕС або на «Титані» може статися теракт?
Ну, про відсотки тут казати важко, тому що це ж вже якийсь прогноз. Да? Ми можемо сказати так, як це було і з самою війною, да? Що Росія цілком готова до цього. Але пам'ятаєте, до Великої війни російські збройні сили були готові в 2009 році, про що ми писали. Але війна відбулася не в 2009, а у 2022 році. Тобто ми бачимо, яка відстань часова була між підготовкою до війни і реалізацією, власне, великого масштабного вторгнення. Тому, якщо казати про цю історію, тут багато факторів впливає на це.
І передусім впливає ситуація в самій Москві, в Кремлі і в оточенні Путіна. Те, що відбувається, і те, що Путін, за словами пропагандистів, так би мовити, пішов у народ, да, в лапках, да, він там багато якихось, а може це його двійники роблять ці вояжі, там десь з людьми спілкуються, але сам факт демонстрації таких картинок свідчить, що дуже погана ситуація з іміджем Путіна, дуже погана ситуація з політичним таким, ну так би мовити, становищем навколо Путіна. Тому все це безумовно впливає. І так само, що Путін може здатний зробити такий теракт, але так само його можуть і зупинити. Тому все зараз, ну, воно якось виглядає так 50 на 50. Хоча є фахівці, є експерти, які доводять аналітичним шляхом, що Росія утримається від теракту на атомній станції, але ну, ситуація не може виглядати однозначною. Да? Вона може, ми ж бачили вже дуже багато разів, що Путін дуже часто діє в супротив будь-якій логіці, будь-якій аналітичній думці і робить таке, що, ну, взагалі людина нормальна і адекватна не могла б здійснити. Але ми бачимо Путіна саме такого, що це людина абсолютно неадекватна і готова на усе. Саме тому світ має зараз об'єднатися і хочу тут, я бачу, що час уже добігає кінця, але хочу закликати, щоб ми усі, власне, давили, тиснули на західний світ саме у такому контексті, що Захід має допомогти Україні перемогти в цій війні саме конвенційною зброєю. Якщо ми це зробимо, то питання ядерного шантажу, питання використання ядерної зброї фактично піде в минуле. І ера ядерного протистояння, вона буде вважатися, власне, минулим, ерою ХХ століття.
Так, сподіваємося на це і сподіваємося на те, що все ж таки після того, як було здійснено на Каховський ГЕС теракт, ми побачили оцей, хоча й невдалий заколот на Росію, але так чи інакше він змінив ставлення і до Путіна, і я так розумію, що у питанні страху західних партнерів теж, у питанні якоїсь там сили чи слабкості Російської Федерації. І тут взагалі з радіаційною небезпекою тут питання стосуються всіх, тому чекаємо, звичайно, що більш рішучих якихось ми тут і заяв, і дій. Пане Валентине, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати, тому до нових зустрічей в нашому ефірі.
Дякую.
Валентин Бадрак, друзі, нагадаю, до нас долучився.